Харкове, гарні новини. Ти... Ти за червоних. Ну що ж, тепер ти знаєш. Харкове, я думав, ти за нас. За нас? Це за кого? За якусь недодержаву, яка не може навіть власну армію створити? Чи може за тебе якийсь думає, що краще за інших? Що? Харкове, я ніколи не був гордим. Як ти смієш так казати? Я лише за рівноправність, Києве. І лише з ними вона можлива. Рівноправність? Ти бачиш, що вони зробили зі мною? Бачу. І що далі? Що далі? Вони напали на нас як окупанти, вони атакували жінку з малою дитиною, мародерять і вбивають звичайних невинних людей. А ти кажеш, що далі? Розумію, Києве, революція — це завжди втратили, без них ніяк. Інакше боротися проти буржуазії неможливо, це просто вимушені кроки. Харкове, я думав, ти мені брат, а ти виявився зрадником. Ну що ж, тоді тобі більше нічого робити в моєму кабінеті.